Ось простий приклад дії та наслідку карми, того самого страшного слова, якого ми, люди, так боїмося або зовсім не розуміємо. Ця гілка та й загалом вся ця яблуня незабаром загине, згниє та умре. Несвідомий доглядальник саду скаже: мабуть, дерево вже старе, потрібно його прибрати, немає більше з нього діла. Другий скаже: та це все кляті терміти або зміна клімату, або, можливо, бобри.
Що? Це не ми.
Третій заговорить: та це кара Божа, або така в цього дерева доля, нічого не зробиш. Щоб люди не придумували, у більшості випадків винний хтось, винні всі, але тільки не він чи вона. Навіщо шукати причину в собі, якщо можна скинути всю відповідальність на світ, на долю, на Бога, на інших людей? І тільки усвідомлений доглядач скаже: це дерево хтось неправильно обрізав, залишив пеньок, який з часом почав гнити, заразив весь стовбур та прирік його на передчасну смерть. Ми зробили дію, яка породила наслідок. Можливо, доглядач хотів зробити як краще, прибравши суху гілку або гілку, що заважає. Але вийшло так, що він не закінчив свою справу та привів дерево до передчасної смерті, не давши йому повноцінно прожити. Так і в житті людей більшість не прибирає до кінця усе те, що шкодить їм, заважає чи не подобається. Наприклад, ми знаємо або чули про їжу, яка всіх нас вбиває, яка усипляє нашу свідомість, наше сприйняття, але все одно повністю не відмовляємось від неї. У результаті, як і зі зрізаним пеньком на дереві, така їжа буде повільно пригнічувати, розкладати та вбивати тіло. Скажуть: ну що, раз живемо, хоч якась радість. Раз, надійтесь. І потім людей не дивує наслідок, звідки в них та чи інша хвороба, яка веде їх до вірної, повільної, передчасної смерті. Ні, потім, як завжди, починаються ті ж самі звинувачення, жалі на світ, на долю, на Бога, на всіх, окрім себе. Карма – це не кара або милість богів. Ні, це ніщо інше, як наслідок наших дій. Дій, які повністю залежать від свободи вибору кожної людини. Саме слово карма в перекладі з санскриту означає дія. Кожен сам створює свою реальність та пожинає її плоди. Звичайно, віддаючись повністю у руки бурхливої течії та не роблячи того самого повороту на розвилці, життя буде траплятися з нами. Тоді буде ілюзія того, що десь є таємна сила, яка обирає долю та приводить нас до такого життя. Не пропустіть важливого повороту, усвідомте силу Творця, прийміть всю відповідальність за минулі дії та зустріньтеся з наслідком. Створіть реальність, де навкруги панує щастя, радість та любов.